Доброго дня всім, трошки розповім, поки сижу, наблюдаю за крапельницею. Розповім, як наші справи. Дивіться, хлопчик один сьогодні пішов в зону карантину до дівчат. Він живий, все добре в нього. Валяє дурака. Вже він їсть сам, слава Богу. Поносу в нього нема, блювоти в нього немає. Це той, котрому я вранці, вранці я його, ну він мучився, мучився, вчора з нього, в нього злетів катетер, думаю, йоли-пали, що ж мені тепер робити? Але думаю, нічого, якщо то, то буду підшкірно колоти глюкозу, буду колоти рінгера і буду колоти натрія хлоріда. Там по двадцять кубиків на них хватить з головою. Он лісьонок, отак буду показувати. Он лісьонок, а це мала карапається. Коротше, злетів в нього катетер, зранку він мені тут трошки ночі, він мені, вночі він мені дав жару, що типу, випусти мене, я вже здоровий, в мене все, я говорю, сиди. Вранці я його відвела до дівчат туди. Відвела до дівчат, дівчата з ним, він встав, він побіг такий живенький, я в шокі. Ну, я, коротше, в мене шок від того, що, от знаєте, як різко впали, так різко і піднялися. Ну, от просто, в мене шок від того, що воно реально дуже, дуже, дуже різко все трапилось. То в нього сьогодні п'яті сутки, да, п'ять, п'ята доба була, що він, лісьо, лісьонка вже пішла. Я, боже, я вже не знаю, я заплуталася вже в цих днях, не знаю, який день. Ну, коротше, коротше, троє їх тоді злягло однаково, чорний ще бореться, лісьонок ще бореться, той вже переборов. Мала крапається, малий відкрапався вранці, я зробила крапельниці. Боже, читаю багато коментарів там <clears throat> за стружку пишуть. Я не знаю, я ж, я не знаю, що трапилось. Був один написав, я не пам'ятаю хто, не буду напрягати мозги, бо вже я ж говорю, голова димить просто. Що, можливо, забрали з санітарних умов. Тут я більш буду згодна з людиною. Я їй сказала, що не привитих цуценят, це коли я їхала за кермом, я казала, що я противник того, щоб непривитих цуценят віддавати. Так, я забрала непривитих цуценят до себе додому. Тобто зовсім інші умови життя. Кури, качки, собаки, ну таке вольєр, знаєте, не знаю. Мені здається, що це ну, також спровокувало, так і сталася така, от така трагедія сталася у нас. Але нічого, я борюся за їх життя, троїх вже тьфу-тьфу-тьфу, слава Богу, я підняла. Я сподіваюся, що підійму і цих. Ну, я сподіваюся, я надію, я ж кажу, я надію не втрачаю.
Вони будуть на карантині. Це однозначно, вони будуть на карантині. Хай сидять і нікуди не виходять. Буде видно, що воно трапилось, що в них за діагноз, я не знаю. Сьогодні я поперла знову в клініку, тобто вчора я була в іншій клініці, позавчора в іншій клініці, де також здавали, мені писали там комент, перездайте ще раз аналіз в іншій клініці на ентерит. Ми перездали позавчора, чи вчора, вчора. Боже, коли я то зробила? Вчора я перездала ті аналізи. І ще раз кажу, ентерит, парвовірус, коронавірус, нічого не підтверджується, нічого не підтверджується. Мені просто сказали, ой, це, мабуть, якийсь новий вірус. Ну, цікавий вірус. Я, ну, я ж говорю, я психанула, говорю, дуже цікаво, що в мене єдині собаки хворіють, а мені ветврач каже, а ви не переживайте, методи лікування одні й ті ж самі. Тобто, що б там не було, який би там вірус не був, методи мають бути одні й ті самі. Писали мені коментарі з приводу, що там дати чайну, чайну ложку горілки. Люди добрі, якщо я після тієї кількості антибіотиків і крапельниць влуплю їм ложку горілки, вони до ранку в мене не доживуть. <laughs> Бо е, я їм, я ж говорю, я колю, крапаю антибіотики, окрім підтримуючих препаратів. А до цих антибіотиків я їм лупашу підтримуючі препарати для печінки, нирок і серця, розумієте? І зараз я лупану туди горілки їм, прикиньте. І прикиньте, що буде з цими цуценятами. Ну таке, мені, <laughs> ну, блін, коротше, може хтось так і рятував собак, я не знаю, я так не рятую. Я сама ту горілку не п'ю і нікому не рекомендую, а тим паче цуценятам не дам. Вот. Що ще? Що ще в мене було? Горілкою ми лікуватись не будемо, не будемо. Я ж говорю, у троїх тих цуценят, що піднялися, в них буде на щось дуже крепкий імунітет. Там на щось вироботуються антитіла. На що, я не знаю, ну, бо діагнозу немає. Температури в малих немає. Тобто вона нормальна температура для цуценят. Саме смішне. Ну, якби щось було, да, там інфекція, інфекція гоне температура або навпаки її збиває повністю. Тут температура в нормі у цуценят. Ну, коротше, в мене шок. В мене шок, що може бути зміна води, вода у нас неякісна, не може бути вода, може... Ну, коротше, хто його знає, що це трапилось з цими малими, не знаю. Ми боремось, ми не здаємось, я сподіваюся, що все буде добре. За лісьонка, я ж кажу, вчора ввечері він був дуже слабкий, дуже слабкий. Я думала, що все, вранці я лягла, боже, в чотири ранку, о четвертій ранку, бо якраз їх випоювала, потім, думаю, ляжу, ну, коротше, ляжу на годинку. Лягла на годину, Пів шостого я на півтори години. Пів шостого я прокинулась від того, що хтось блює. Я лечу, дивлюся, хто блює, ось гляньте, обізяна. Камарочка. Ти хочеш їй допомогти? Ти їй знаєш, як допоможеш, якщо ти її не будеш чіпати. Камара. Зараз там почнуть мені виписувати, що то не можна, можна. Вони живуть в одному дворі. Вони живуть в одному дворі вже. Камара, на що ти її від, відкриваєш? Її, я її накрила, щоб вона спала, а ти що ти робиш? От що ти робиш? Маманя. Отак от. У коргі мамка німецька вівчарка, понятно? Собаки більш розуміють, да? Ти хочеш їй допомогти і не знаєш як. Ти хочеш з нею погратися, а вона лежить. Нічого, вона підніметься, ви ще тут жару дасте. От, що там ще? Що я ще хотіла сказати? Не знаю, до речі, от злітають катетери в малих, і якось на наступний день так хоп-хоп, і вони, може, вони самі відчувають, коли треба скинути ті катетери. Що ти там нюхаєш? Що ти нюхаєш? Іди, іди вниз. Зараз буде мити поли. Зараз буде вимивати підлогу. Що ти? Та й піду вас годувати. Тільки злітає, злітає катетер, все, ого, все, вони нормальні. Як ото, знаєте, якийсь этот, як знак. Може, це позлітали катетери, та й все буде добре. Не знаю, побачимо, побачимо. Наразі, наразі я ж говорю, я не здаюся. Не здаюся, ми боремось. І я сподіваюся, що все буде добре. Не знаю. За лісенка я переживаю. За лісенка і за триколора. Триколору також дуже погано. Триколор ще блює. Я пхнула йому також їжі, і він блює. Лісьонок, слава Богу, тьфу-тьфу-тьфу. Но лісьонок зліг перший. Після три, а триколор зліг останній. Ну, передостанній перед цією малою і тим малим. То побачимо. Поки, поки ми боремось за життя, поки боремось. Всі препарати. А, що хотіла сказати? Я ж заїхала, коротше, заїхала я позавчора, вчора в іншу ветклініку. Там мені люди рекомендували, я поїхала. Мені, коротше, кажуть, треба лупашити там сто мілілітрів натрія хлорида, сто мілілітрів глюкози, сто мілілітрів е- рінгера на одну дитину за один раз. Це вранці і ввечері. Можу навіть показати вам рецепт, хочете. Я ж дурне скупилася.
Це одна ветеринарка, це інша. Ось о. Метронідазол, бачите, натрія хлорида сто, рінгера сто, це вранці, глюкози сто, енержі двадцять. І метоклопрамід, понятно, в обід ще. Вечір сто, сто, сто і двадцять. Коротше, заїжджаю сьогодні в ту ветеринарку, де була з дівчатами, щоб мені, бо вони сьогодні працюють, вони сьогодні працювали, щоб мені поставили катетери. Вони до мене кажуть, ви що, з глузду з'їхали, ви ж угробите всі органи. Слава Богу, що я потрапила до них сьогодні, ну, правда. Каже, там на дитину, от каже, ми вам дівчат рятували, крапали, то там шістдесят мілілітрів, тобто двадцять рінгера, двадцять глюкози і двадцять е, е, цього має бути. Ви що, каже, з розуму зійшли, ви ж угробите дітей. А щоб ви розуміли, в мене воно все, усьо, все, що пишуть, в мене все закуплено. Може, кому потім віддам, вичухаю дітей, шприци, все, все є. Я говорю, да, а говорю, мені от сказали так, от каже, вони що, дурні люди чи що, мол, типа, ви угробите дітей по двадцять мілілітрів на дитину кожного розчину, не більше, в день, каже, ніяких там етіх, ви, ви, каже, посадите їм всі внутрішні органи. Просто. Я в шокі, от чесно, я в шокі. Я залізла потім в чат джі пі ті, чат джі пі ті мені те підтвердив. Я підтвердив. Я дуже злилася, вірите, все. Я більше не буду експериментувати з ніякими ветеринарками. Там один, для когось один лікар гарний, для когось другого лікар гарний, для когось третій лікар гарний. Я не експериментую. Тобто мені там дівчат підняли, і ми будемо лікуватися по тим, по тим препаратам, що лікували мені дівчат. Коротше, більше без експериментів, бо я від своєї жалості, я ж кажу, від того, що мені їх шкода, і мені їм хочеться якнайскоріше допомогти, я їх можу просто угробити. От і все. З лісьонка може бути м, та ж проблема, що я вч-, я вчора лупанула йому ті шістсот мілілітрів за день. Може, йому від того гірше і стало. Я не знаю, бо він блював і блював, блював і блював от цілий день. Сьогодні я того не зробила. Сьогодні я не зробила того. Я влила, правда, триста мілілітрів зранку і сказала, сьогодні я крапати більше не буду. Побачимо. Буду далі годувати і будемо пробувати їсти самостійно. Ну, наразі, я ж кажу, блювоти немає. Поноса також. Слава Богу. Отакі наші справи. Який це день, порахуйте самі, я вже не знаю, я вже заплуталася. У мене кожен день Кожен день однаковий. Все. Всім до побачення. На сьогодні новини такі. А, йдемте, мабуть, вам покажу зараз. Давайте я вам зараз покажу. Малого, що вичухався. Йдем, комарка покажемо з дівчатками. І все. І на тому буде на сьогодні все. Стірка стирає. Редя лежить, чекає, да, зайка? Йдем? Да-да-да, всі, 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 ага. Ось стірка висить, там чекає, там стирає. Це капець, я ж, це капець. І кожен день, і кожен день однаковий. Хто там є? Хто там є? Хто там є? Ось бачите, малиця, що очухався. Хто там є? Хто там є? Привіт! Привіт! Да, ти хочеш їсти? Ви хочете їсти? Зараз буду годувати. Да, бачите, третій. Третій очухався, слава Богу. Це ця, що була важка. І він був в такому ж стані, як і ця мала. Ну, бачите, троє, у нас три плюс. <laughs> Да, да, моя дівчинка, да, моя дівчинка. Ну, що там таке? Хто там є? Хто там такий мамин? Хто там такий мамин? Хто там такий мамин? Не чухався, слава Богу. От такі наші справи. Все, пішла я годувати цих собак. Докапаю малу, то буду прибирати. Отак, ти вже і дерешся? Ти вже і дерешся? Да? Зайка. От ж в нього вчора катетер злетів, каже, куди ти гепаєш стільки то тих капельниць? Я лише сам справлюсь, <laughs> то ти мене положиш. Да, хто кусає мої руки? Хто кусає руки? Отакі, отакі, отакі глазьони. Троє, троє живчики вже, все. Всім па-па-па-па.